Мерщій по аґрус та закручуємо дуже смачний компот Мохіто. Інгредієнти до якого дуже прості, та й сам процес закручування даного компоту дуже легкий. Отож, спершу нам необхідно промити аґрус та підготувати усі необхідні інгредієнти. Аґрус використовувала зелений, можна й червоний, та добряче промиваючи, забираємо увесь мусор, який у ньому є. Зливаємо зайву рідину, підготовлюємо лимон, його попередньо промиваємо, та цукор. Далі стерилізуємо банку та кришки. Я стерилізую ось таким чином. В каструльку наливаю води, використовую ось таке ситечко, точніше це в мене решітка, та стерилізую банку до тих пір, поки вона не буде гарячою. Перевертаю її, даю, щоб випарувався пар, та насипаємо наш аґрус. Беру 1,5 стакани, це орієнтовно 300 грам. Туди ж всипаю 300 грам цукру, це теж у мене 1,5 стакани. Додаємо 2 дольки лимона та, звісно, м'яту. М'яту можна додавати за власним бажанням, наскільки ви любите освіжаюче. Тим часом, коли ми займалися цими всіма моментами, у нас грілася вода. Вода має бути крутим кип'ятком. Заливаємо нашу банку по горлишко. Накриваємо стерилізованою кришкою та закручуємо. Так само робимо і з другою банкою. Орієнтовно 600 грам аґрусу у мене пішло на дві банки. Якщо ви берете банки, що просто закручуються без ключа, робимо все те саме, просто закручуємо. Перевіряю, чи закрутилося, перевертаючи банку. Якщо нічого не тече, все добре закрутилося. Далі ось таким чином, прокручуючи банку, даємо розтворитися цукрові та перекладаємо верх дном, накриваємо теплою ковдрою та даємо повністю охолонути. Компот на зиму готовий.